Не поспішайте. Це те, про що благає ваш мозок. Вас іноді дратує власна забудькуватість? Або ловите себе на тому, що важко зосередитись навіть на простих речах? Можливо, ви не лениві, просто ваш мозок втомився від світу, який постійно кудись біжить. Сьогодні поговоримо про одну просту, але дуже глибоку річ, чому повільніше означає розумніше, і як повернути собі увагу, спокій і справжнє життя. З вами час жити мудро, поїхали повільно, але точно до себе. У сучасному світі все кудись мчить. Потяги, люди, новини, коти з тіктоку, а от мозок, він просить навпаки: стій, відпочинь, подихай. Не вірите, а дарма. На цей матеріал нас надихнула стаття однієї розумної пані Теодори Стойки. Вона психолог і, між іншим, живе в пустелі. Так-так, серед кактусів і верблюдів. І от там, у спокої, вона раптом помітила дощ. А з дощем прийшло і натхнення. Ось маленький уривок. Лише коли я переїхала у пустелю, я помітила дощ. Вагітні, темні хмари розмивають різкі контрасти, намальовані пекучим літнім сонцем. Палітра змінюється від зеленого бурштину до похмурої фіалки. У повітрі витає солодкий земляний запах. Пташині співи та цвіркуни стихають, на зміну їм приходять бурхливі хмари та завивання вітру. Пауза. А потім у грандіозному і страхітливому видовищі непрозорі завіси дощу шириною в милю проливають випалену землю. У пустелі сезон мусонів уповільнює темп життя і освіжає посушливий ландшафт. У нашому суспільстві, де ми живемо в умовах дефіциту часу та дефіциту уваги, сезон мусонів – це те, чого жадає наш мозок. А тепер трохи серйозно. Наш мозок не робот, не смартфон і точно не мультиварка. Він потребує пауз. А ми все більше в режимі турбо. Інформацію споживаємо в 90 разів більше, ніж у 40-му році, 82 години на тиждень залипаємо в екрані. Це майже 70% часу, коли ми не спимо. Не дивно, що половину доби ми вже не думаємо, а мріємо, бо втомилися думати. Хто в мозку диригент? У мозку, як в оркестрі, грають два головних інструменти. Один працює, будь зібраним, другий – мрій, згадуй, уявляй. Ідеально, коли вони змінюють один одного, як ранкові телеведучі. Але в нас часто один кричить «робота, робота, робота», а другий навіть слова вставити не може. У підсумку замість гармонії маємо какофонію. І тут уже не до симфонії, нерви не витримують.
Усе блимає, дзвенить, підморгує, телефон ніби каже: ти мені ще не відповів на повідомлення і взагалі в тебе 12 сповіщень. Ці червоні кружечки на екрані, лайки, сердечки – це все дизайн, щоб ми не відволікалися від екрану. А мозок за кожне натискання ще й дякує дофаміном, гормоном задоволення. Ми як отой собака на печиво. Тільки гляну, що там новеньке. Лінь – це не вирок, це підказка. Коли світ зупинився через пандемію, багато хто вперше за кілька десятиліть згадав, а що, можна не поспішати? І виявилось, що лінь – це не гріх, а сигнал. Гей, друже, треба трошки зменшити оберти. Дехто звільнився з роботи, хтось почав ходити пішки, інші нарешті виспалися. Письменник Олівер Бекман каже, що продуктивність – це пастка, станеш ефективнішим, отримаєш ще більше справ. А що робити? Вихід поруч, він зелений, пахне травою і свіжим повітрям. Так, це природа. Прогулянка серед дерев або хоча б по парку – це як безкоштовна техпідтримка для мозку. Японці називають це сінріньоку або лісове купання. Не треба митися в річці, просто йдіть у парк, дихайте, дивіться, слухайте. Доведено, що це знижує тиск, заспокоює нерви і мозок віддячить вам ясністю думки. Увага – це наш компас. Куди ми її спрямовуємо, туди й йдемо. Якщо постійно дивитись новини і драми в соцмережах, будемо жити в страху. А якщо помічати природу, слухати себе, говорити з близькими, з'являється щось цінне. Як каже художниця Дженні Одел, увага відкриває нові світи, і через них ми змінюємось. Життя – це не марафон. Це не хто швидше, а хто помітить більше. Тож не женіться. І якщо хочете, прямо зараз вийдіть на балкон, заплющте очі і просто послухайте вітер. Ваш мозок скаже дякую. Поділіться з другом, який постійно на взводі і не знає, де подіти свій телефон. Разом повільніше значить краще. Увага – це наш компас. Якщо ми постійно її віддаємо екранам, новинам і спискам справ, ми втрачаємо себе. А якщо хоч на кілька хвилин вийдемо на прогулянку, подихаємо глибше, помовчимо, ми починаємо згадувати, хто ми є. Повільність – це не слабкість, це зрілість. Іноді саме в тиші ми чуємо найголовніше. Якщо вам відгукнулася ця розмова, напишіть у коментарях.
Коли востаннє ви дозволяли собі нічого не робити і просто бути? Ставте вподобайку, якщо теж вірите, що іноді треба зупинитися, щоб почути себе. І підписуйтесь на канал «Час жити мудро». Тут ми вчимося не поспішати, а жити по-справжньому. Побачимось у наступному відео. І пам'ятайте, коли світ мчить, найсміливіше, що ви можете зробити, це зупинитися.